Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, що є в мене. Це прозора чиста водичка. Вона дуже важлива. Вода не має кольору і запаху, але вона є скрізь. Дітки, яка водичка? Так, прозора, чиста. Де ми можемо побачити воду? Вірно, у крані, у річці, на вулиці, у калюжах. Так. Зараз до нас прийшла осінь. Крапелька води восени дуже старається. Вона падає з неба як що? Так, як дощик. Вірно. Вода восени потрібна, щоб усе живе могло відпочити і набратися сил на зиму. Подивіться, на вулиці багато дерев. Вони скидають листочки і готуються до сну. Навіщо дереву потрібен дощик восени? Щоб пити, щоб корінці спали, щоб дерево не засохло. Дощик поливає землю, і вода йде глибоко-глибоко до корінців, щоб дерево гарно спало усю зиму. А ще восени дощик робить великі калюжі. Що робить дощик восени? Калюжі, так. А ще, дітки, водичка потрібна їжачку. Він готується до сну. Йому потрібно мати багато сил. Подивіться, дітки, зайчик не спить взимку, але він міняє свою шубку на білу. Він багато бігає, шукає собі їжу, і йому дуже потрібна чиста вода. Бо коли він бігає, йому стає жарко. І водичка допомагає зайчику охолонути. А ще, дітки, крапелька води восени робить річки прохолодними. Це важливо для рибок. Вони люблять прохолодну воду, щоб сховатися на глибині і чекати на зиму. Кожна рибка мов би дихає водою.
Отже, малята, сьогодні ми дізналися, що вода – це скарб, особливо восени. Вона допомагає деревам спати, звірятам набиратися сили. Також вона допомагає рибкам охолодити водичку. А також вода робить цікаві та веселі калюжі, по яким можуть гратися, стрибати дітки. Запам'ятайте, малята, що ми повинні берегти воду, не проливати її дарма, не бруднити воду, а сказати їй дякуємо. До нових зустрічей, дітки!